Що знаєте Влад А? Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім привіт, ви на каналі Влад А. Сьогодні Дарма Ріру. І я можу взяти челендж на купівку 10 тисяч доларів. Долари, які безплатно закоштувала мама. Моя матуся коштувала є скільки там? 10 тисяч.
Матуся має твоя 10 тисяч, а де вона взяла ці гроші?
То, за торт купила 10 тисяч батько.
Який батько?
Тепер ми перевіряємо карту. Ось наше село. А хочете, ми завтра ми перевіримо свої і край тепла, щоб я ходив, щоб ходити по такій тумані і туман.
По такій тумані чи по такому тумані?
По такому Чекай, по такому тумані, що тихо, по такому тумані, що він не схилився головою, бо я зараз
Туман, він? Знімає відео, то потім все буде демонстрував того вовчий бардак тому.
буде. Буде.
Розумієш?
Ні, я нікому не показую.
Ага, тільки в школі мистецтв.
Нікому.
Тільки
Я все видаляю.
Добре. Тільки ютубери знімають на Влад А на канал. Ви ставте лайки, підписайтеся на канал. Якщо пишете на підписуйтеся на канал і пишіть на мій коментарях, бо якщо щоб не пропустити на дзвіночок.
Підписайтеся чи
Всім па-па!